Католицька школа святого Василія Великого – це школа любові, в центрі якої є Бог. Це освітній простір успішних і щасливих школярів, духовно і професійно мотивованих педагогів та відкритих на творчу співпрацю батьків. Місією нашого закладу є навчання і виховання школярів на високих принципах християнської моралі при забезпеченні їхнього всебічного гармонійного розвитку. Наша візія – донести до серця кожної дитини, що вона є особливим дарунком Отця Небесного і має своє покликання у сучасному світі. Кожен учень католицької школи – це світлий промінчик у сонячному сузір'ї великої любові та опіки сестер Василіанок, отців і педагогів, турботи усіх працівників закладу.
Я вдячна Богові та своїм батькам за можливість навчатися у цій чудовій школі. Тут я вчуся любити своїх ближніх, допомагати та підтримувати тих, хто поруч, радіти за успіхи свої та однокласників. Пізнаю історію своєї держави, плекаю в серці любов до всього, що є рідне, українське, та щоденно молюся і дякую усім захисникам за кожний вечірній спокій і тихий світанок.
Докладаючи багатьох зусиль, наші вчителі проводять щоденні заняття цікаво та пізнавально. Ми разом працюємо з цеглинками Лего і танграмами, стаємо винахідниками, поринаємо в незнаний космічний світ, експериментуємо та вирощуємо рослини, крокуємо в ногу з часом на уроках англійської мови та інформатики.
Моє здоров'я – запорука успіху, тому я люблю танцювати і займатися спортом, змагатися і перемагати. Наші веселі перерви – це чудова нагода провести цікавий час із друзями, пограти в ігри, набратися сил, щоб знову активними повернутися у захопливий світ знань.
Після уроків я з радістю поспішаю на заняття за інтересами. Люблю грати у футбол, займатися теквондо, карате та стретчингом. А мої однокласники охоче співають у церковному хорі, ансамблі та займаються танцями. Корисними та результативними є заняття з логопедом і психологом.
Улюбленим місцем усіх учнів є безпечне і затишне шкільне подвір'я та сад, де ми з нашими турботливими вихователями під час прогулянок граємо у різноманітні ігри, творимо мистецькі шедеври та милуємося природою.
А шкільна бібліотека – це пізнавальний простір, де разом із сестрою Макриною можна поринути у світ чарівної казки та мудрості.
У випадку повітряної тривоги ми перебуваємо у безпечному укритті під надійним Божим захистом. Щоденний супровід духівника отця Григорія, психолога та медичної сестри дозволяють моїм батькам не хвилюватися про мій духовний, психологічний і фізичний стан.
Здоров'я міцне усі маєм, бо щодня в шкільній їдальні корисну їжу споживаєм, за що ми вдячні нашим кухарям.
Родинні й тематичні свята та подорожі об'єднують усю шкільну родину, надаючи глибокого духовно-морального змісту і відчуття єдності.
Спільнота вчителів, учнів, батьків, отців та сестер чину святого Василія Великого й надалі відкрита для творення нової історії католицької школи на славу Божу, для відновлення і розквіту України.